Хеля. Додому. Знаєш, я бачила світло. Дівчина на секунду міцно стулила сухі вуста і, задерши підборіддя, поринула в спогади. Воно було не таким, як денне. Ні, нічого спільного з сонячним світлом. Це було якесь стерильне та холодне сяйво, штучне і ріжуче. Було боляче дивитись, але стулити повіки чи прикрити очі долонею я не змогла. Сил не було чи що. Погано пам'ятаю деталі. Просто лежала та дивилася. Ще подумала, що, напевно, мене прилетіли забирати інопланетяни. Вона хитнула головою і розсміялася. Однак сміх вийшов тихим та тремтячим, без властивої голосу дзвінкості. Липке червоно-чорне пасмо ще зранку русявого волосся прилипло до щоки. Одним несвідомим порухом задубілих пальців вона прибрала його з обличчя, розмазавши по шкірі багряний слід. Нестача кисню може викликати галюцинації? Дівчина з цікавістю поглянула на свого мовчазного супутника. Той лише знизав плечима і жестом запропонував їй продовжити. Мабуть, може. Інакше як пояснити величезне сяюче щось, що раптово виникло під руїнами шахти? Пояснити цього я не можу, як і те, чому вирішила туди полізти. Не те, щоб тривога застала мене зненацька, та й ховатися від вибухів було не вперше. Однак, яка дурість! Зітхнувши, вона міцніше вчепилася почорнілими від сажі руками в човен. Як добре, що ти знайшов мене, Хароне. Тепер я зможу повернутися додому, правда? Хеля. Додому. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.